В 23-му році, десь в грудні, там листопаді, дуже багато почало вайбу, що люди перестали донатити. І Монобанк вийшов зі статистикою збору по банкам і по донатам в грудні, і він каже: дивіться, типу, донатів стало, ну там, не знаю, середній донат був 300, став 350. Це я зараз точні цифри не згадаю, там, чи донатили, не знаю, там мільярд, а там в 22-му році, там, а в 23-му вже там 1,2 мільярда, наприклад. Тобто вони показали, що донатів менше не стає. І я, наприклад, там, коли сам підбивав статистику по 24-му році, скільки вийшло зібрати донатів і ще щось, то в мене теж було більше. Моя статистика умовно позитивна, але мені цікаво все-таки на більших масштабах, ніж...
Воно дуже логічно пояснюється, тому що весь 22-й тримався дуже сильно саме на волонтерах і значно менше людей персоналізовано збирали. Потім одним з цих рухів в 23-му тиловики дуже популяризували оці саббанки розбивати. І це ж потім після цього ми бачимо, як дуже багато зборів на саббанки. І, мабуть, значно більше людей просто почало збирати, і вони, мабуть, бачать менші надходження, або волонтери на фоні цього бачать конкретно для себе менші надходження. І почався наратив, що, типу, якось важче йде, друзі. І загалом якийсь такий настрій. Але це не менше починаєш ти збирати, значно більше просто зборів почало. І тому, мабуть, якийсь такий загальний настрій. Але Монобанк тоді дав статистику, що не просто там на 20% більше, там ледь не в півтора-два рази більше, насправді, в 23-му.
Блін.
Тому це позитивний класний напрямок. Важко мені зараз об'єктивно оцінити цей момент, тому що в 23-му ми були зовсім маленькими, в 24-му вже були більш структуризовано більшими, і зараз ми там рухаємось уже з новим вектором, новою командою. Тому, типу, не раціонально буде порівняти ті суми, які ми приносили з року на рік, бо це дуже різні масштаби були, ось і все.